Wyciężył to wykonało się, szatan pokonany, Jezus ma śmierć i moc, Jezus jest Pan. Просимо, якщо маємо відвагу в наших ближніх, і просимо, щоб вони молилися в ім'я наше, щоб заносили молитви упованням до Ісуса, нашого Господа і Спасителя, щоб молилися до Отця і Сина, і Святого Духа, щоб вони заступалися за нас і заносили наші прохання до Марії, нашої Матері. Слава тобі, Господи, за те, що ти зараз киляєшся в особливіший спосіб над особами паралізованими. Ти бачиш їх повикручувані кості, долоні, бачиш їх безпорадність, а передусім дивишся на їхнє серце і гарячу віру, яку ти розпалюєш завдяки святому духові, який їм даний і до серця Духа Ісус першим виходить напроти і говорить до серця через Святого Духа не лякайся, ти є моїм. Я тебе сьогодні породив. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ці особи можуть зараз тобі дякувати, перебувати в стані подякувати. подяки. Не жалімо тієї подяки Ісусові. Нехай у нас триває та молитва про слави так, як вона була пробуджена Духом Святим. Слава Тобі, Ісусе! Слава Тобі, Ісусе! сповнились так великі діяння Божої любові в моїй грішній душі. Я жила дуже далеко від Бога, була грішницею, яка практично була охрещена, але віра для мене була чимось абстрактним. 8 грудня минулого року, коли власне через довгий час, який тривав понад два роки я мала дуже великі душевні терпіння. Моя молитва була тільки одна: Господи, що ж я маю зробити зі своїм життям? Господь зробив чудо Божої любові через слова, які я почула у своїй душі. і чудо Божої любові наказало мені просто хвалити Бога. Отець, який провадив службу, звернувся до всіх, бірних, звернувся до всіх ренце, людей зі словами простягніть руки ваші до Господа Ісуса. А мої ренце, руки були ніби примуровані. Я просто не могла протягнути тих рук. сьогодні. Ти є, сьогодні пані, ти є пані, моїм пані, Господом. Будь прославлений, Господи, будь прославлений. На святі літургії в червні, коли священник виголосив слово знання, що Ісус оздоровлює особи від прокльонів і непристойних слів, я відчув в той момент, як з мого серця впав величезний тягар. я себе відчув легко і вільним, що зрештою приносить плоди в моєму житті і до сьогодні. Ось ця легкість мого нутра. Я відчував себе фізично дуже здоровою людиною. Не сподівався я чогось такого, такого оздоровлення. Було це для мене несподіванкою і одночасно такою великою ласкою Божого милосердя, таким невимовним даром Божим. Слава Богові, що він зробив для мене. Слава Богові. Скільки ми не взиваємо до Господа, Він завжди вислуховує наші молитви, Він приходить до нас безнадійних, а особливо схиляється зараз над особою, яка хворіє на розсійний склероз. Ти бачиш, Господи, безнадійність нас, хворих, терпіння наших найближчих. Зараз віддаємо тобі ці особи, зараз, коли усі моляться в їх наміренні. Віддаємо тобі, Господи, і тих всіх, котрі терплять через своїх найближчих. А отже, зараз віддаємо тобі всі родинні відносини, які є хворі, да брак уваги, прощення, поєднання. Віддаємо тобі на цій молитві зараз також одну жінку. Яка приблизно має 30-40 років, яка не може пробачити в своєму серці батькові своєму? Ти бачиш, як це зранення з дитинства є закорінене в твоєму серці, який має відбиток на все твоє життя? Прийди, Господи Ісусе, прийди вже. Я і Лодзі. Прийшов сюди з дружиною і сином. Я хотів розповісти і подякувати господеві за те, що він нам учинив в нашому житті. про святу літурію за оздоровлення довідались ми в квітні 1995 року. Товаришка моєї дружини запросила на зустріч молитовної групи благовіщення. Ми вирішили прийти тільки один раз, а так виявилося, що ми залишилися з ними. І тоді це було для нас великим благословенням. Через рік восени 1996 року наш син захворів. Була то простуда, була також і лікарня. Вже здавалося, що все є добре. Однак на початку року почалися приступи запаморочення. Невідомо звідки це все було, 13 травня 1997 року. В день, в день фатімських об'явлень, Ми довідалися, що син, син має, має рака. Наступного дня, Наступного дня року, була середа, 14, 14 травня. Була, була на той день запланована свята літургія, літургія в тій групі, групі до, муча, до якої ми ходили. Син прийшов на, тому, син що, прийшов на цю літургію, прийшли, ми, прийшли і ми. І попросили, щоб ця літургія була в його наміренні. Свята літургія відбулася в театральній залі. Після святої літургії до нас прийшла одна сестра, яка мала слово знання, що наш син буде оздоровлений в свій час. Однак вже в четвер пішов син до лікарні, і чергова діагностика виявила. Що є в грудях пухлина розміром 10 сантиметрів і мусить бути буде, буде покладений у відділенні хірургії грудної клітки в лікарні ім. Коперника, після першої оглядової операції було виявлено, що пухлину неможливо видалити. З огляду на близьку відстань до кровоносних відеще. судин. Ця пухлина чинила тиск і на ці, ці судини, і тому відбувалися у сина приступи непритомності. Оперативне втручання було неможливе, не було тому призначено йому було хімі... хіміотерапію. Тривала 3 Хіміотерапія тривала Казалося, понад три місяці, вже... і, як Вито, виявилося, вона також не принесла жодних результатів. Після обстеження, 19 грудня, коли пішов по результати, виявилося, що є все добре, просто йому сказали, перериваємо лікування і прийде за місяць на обстеження. Прийшов син через місяць, а йому сказали, прийди через два місяці. Коли прийшов по результату через два місяці, 20 березня, якраз у свій 18-й день народження, виявилося, що є повністю здоровий. Йому сказали, що ти є повністю здоровий, і ми тебе виписуємо з лікарні. З того часу, з 19 грудня, грудня не приймав і жодних ліків, є, є здоровий, є під опікою лікарської комісії і всі віде. результати вк... вказують на те, що він є Мімо повністю здоровий. Хвороби, не дивлячись на цю хворобу, яка тривала досить терміні, довго, син своєчасно закінчив в, в, укончув, ліцеум, загальноосвітній віде. ліцей. Дав державні випускні екзамени на і успішно склав вступні екзамени до вузу і є прийнятий на перший курс навчання у зв'язку з цим. Ми хотіли подякувати Богові за те, що він для нас вчинив, бо він живе, він є посеред нас. Якщо я скажу, що я блакалікою, то тим, які мене не бачили небагато це скаже, бо різні бувають каліцтва. Я мала коротку ліву ногу. Нерухомі всі суглоби. ходила... З комірчиком і в штанцях. Вулиці, як Не як раз ви бачите, як по вулиці як йде хтось, якийсь, хто виглядає як так, ніби йому голове, голову винисти. помістили на якусь витяжку. Суду, так, Мій хребет був та так зиску, викручений, так зіпсутий, що, зіпсути, стаж, що мукула, щоб стати на милиці, мусила мати корсет ортопедичний, ортопедичний ортопедичне, ортопедичне взуття. Спеціальні, спеціальні штани шалках. на спеціальних шлейках. Це було в 1978 році до року. 1994 року. 16 років, 1 місяць і 2 дні. Останній діагноз ортопедичної, ортопедичної клініки. Обширене викривлення. Кісток і цілковите викривлення бедрових суглобів, не враховуючи хвороб серця і всіх супутніх болячок, притаманих моїй хворобі. Важливо є та дата, коли я була останній раз в лікарні, тоді залишився мені тільки Ісус. І так, як отець сказав, Він, Ісус, завжди стає на бік у Богого. Він має стільки любові до бідної людини, що повірте мені, за людським розумінням я не повинна жити. Десятки разів мені лікарі говорили, що я не буду жити. Не відразу Ісус забрав моє каліцтво, але уділив мені. Іншої ласки, що я витримувала ці всі терпіння. Тоді мені здавалося, що то я витримувала ті всі три години літургії. Ні, тоді, коли Ісус є тут посеред нас, то тоді не відчувається каліцтва, ні хвороби поза тим, що воно ще триває. На і в кінці, під час шостої служби Божої, на якій я була присутня. Ісус забрав моє каліцтво, не тільки дав мені здорові кістки, бо це є таке смішне, адже я маю такі викривлені кістки, що вони не повинні були працювати. Отже, Бог вчинив ще більше чудо, а саме крім того, що кожен суглоб працює, відрізняється від іншого особливого, і вони всі працюють. Тут є багато людей, що мене знають, і вони знають, що я можу танцювати і бігати. Дякую тобі, Господи, за те, що учинив. В їх житті, за те, Господи, також що приходиш зараз до молодого чоловіка, який їздить на візку і не може ходити. Вихваляю тебе, Господи, за те, що дотикаєш їх сердець, за твій дотик їх розуму, за те, Господи, що перемінюєш їх погляди на хвороби, в яких перебувають. Слава тобі! У 1997 році я довідався, що результати дослідження показали, що я маю хворобу печінки, гепатит С. Ця хвороба є дуже прогресуюча і важко до лікування. Щоб її вилікувати, потрібно близько одного року з місячною перервою приймати препарат Інтерферон. Це різновид хімії коли я про це довідався, світ мій завалився. Я не знав, що мені далі робити. Оскільки я приходив до цієї спільноти, то мої останні кроки я власне скерував сюди. молився я до господа так, як збідована людина. з цілого свого серця, кажучи йому. Господи, хто ж заопікується моїми моїм трьома діть, дітьми, моїм родинам, моєю сім'єю? Якщо я цілий рік не буду працювати, в той час я почув слова, в моменці... слова. Я, я є твоїм інтерфероном. інтерфероном. Просимо в цій <плес> пісні про те, щоб Господь повернув зір тим, хто <плес> цього сильно <плес> прагне зараз. Щоб схилився над тими, які терплять в темноті гріха, привернув внутрішнє їм світло, щоб також дав зір тим, які з вірою звертаються до нього за фізичне оздоровлення зору, щоб могли бачити такі великі діла Божі, які Ісус вчиняє. Прошу тебе, Ісусе, доторкнись очей тих наших ближніх, щоб повернути їм зір щоб могли вони тебе благословити і свідчити про твою любов. Про, прошу тебе також за те, щоб діткнув слух тих осіб, що не чують твого слова, яким тяжко зрозуміти, що промовляєш ти до них, Господи Ісусе, котрий є присутній на святіших тайнах, які сьогодні уділив нам дару своїй любові. Дар оздоровлення, який обдарував Своєм нас своєю моцлом, силою, силою свого Духа на свідоцтво віри, просимо а Тебе, благослови нам своїм тілом, нам дай нам витривати твої в Твоїй любові через святого, Духа Святого, якого ти нам дав. Просимо нашої. Це через Христа Господа нашого. Амінь. Najwyższa mocy, najwyższe dobro, najwyższa mądrości. Król chwały, o królu chwały, najwyższa mocy, najwyższe dobro, najwyższa mądrość. na wieki Królowania twego nie będzie końca na wieki. ми тут зібралися для того, щоб говорити про те, що Ісус здійснив нас, що щодо Вашої, коли ми збираємося на спільно на, на Євхаристії, коли молимося в наміренні за оздоровлення, коли ми свідками, як, як Ісус свідки, перемінює людське серце, в який, в який спосіб, спосіб святий дух уділяється спільноті, спільноті Божого я люду. Я і заангажований в цьому осередку вже 5 років є одним з лідерів молитовної групи сильні в дусі, учасником групи вокальної вантаційної особисто навчаюся на другому курсі докторських студій політехнічного університету. Лоці. Мене звати Інна Позорська, мені 25 років. Минулого року закінчила музичну академію в Лоці і також належу до вокальної групи Сильні в дусі, і вже два роки її її керівником. Вороніслава Кружинська, після оздоровлення 5 років у спільноті благовіщення, служу усім, що тільки Господь потребує, що Господь дає, коли Він бажає моєї послуги, яка є потрібна людям. Також я є аніматором в спільноті благовіщення. Я і далі зерни. З 1986 року є пов'язаний з групами віднови. Тут в Лодзі, конкретно, я із 1987 року, відколи навчаюся у Вузі. Особисто я дам. ще є не напевно, вже недовго. Але, Окрім цього, займаюся історією, навчаю студентів новітньої історії. Мар'ян. Мар я із дружиною, прізвище наше Кіт, Ми походимо з парафії баби 40 кілометрів звідси, займаємося сільським господарством, з чого і живемо, бо живемо в селі. При парафії святого Максиміана у своєму селі проводимо молитовну групу ковчег, яка вже 14 літ існує. Від самого початку ми є в цій групі. Я є її лідером відповідальним за цю групу. Дружина є аніматором. Маємо п'ятеро дітей, що дуже тішиться. Ще можу сказати, що служу в нашій групі. Як аніматор. Називаюся Віктор. В групі благовіщення ми є з 1995 року. особисто я інженер-механік. З професією професія моя пов'язана зі службою здоров'я. Тому на все те, що тут відбувається на святій літургії. Дивлюся. Двояко раз, з все те, що тут відбувається, з пункту, відзання, раз з точки зору віри, з пункту, раз з, з точки зору медика, і це для мене є величезний стандарт. досвід. Особисто це я це є місто. Проф... Місто. за професію економіст, місто. маю приватну господарську діяльність, місто. батько трьох дітей. Момент, Цей дар появився досить, дуже досить. специфічно. В якийсь момент мого життя, пам'ятаю, як зараз приїхав я зі студії в Лондоні. Приїхав, приїхав я дуже зранчаний. вимучений фізично, фізично вимучений, бо зранчаний, тяжко зранчаний. там працював психічно, ну, бо, бо нічого крім праці там не бачив. також в той час зранчаний розійшовся зранчаний, з особою, яку кохав притягом. і був дуже зранений в своїх почуттях oh, ten, і на дусі. Бо все так. це пов'язано між собою. Одне таке загальне терпіння змученої людини, і в тому моменті з'являється дар слово знання. Не уявляю собі, не знаю, як наше життя продовжувалося, якби не ті літургії з молитвою за оздоровлення, тому що під час кожної святої літургії. Можу сказати так, як інші, що не виходила я звідти з пустими руками, але завжди, як ставала я перед Ісусом, з якимись справами чи проблемами, завжди була я вислухана, і пізніше в нашому сімейному житті були несамовиті плоди цієї молитви, а саме у відносинах між нами, в особистій молитві а також думаю, що це було видно, бо й діти наші бачили ці зміни. ми були засліплені прав різнородними пропозиціями, аби звернутися до різного роду цілителів. Кажучи, як то ви не хочете піти до одного, чи до того, чи додаткового доброго біоенерготерапевта, ну як то ви не можете йти до нього? А ми просто могли довіритись тільки господеві, бо не можна вірити або богові, або ще комусь іншому. Хтось запитався мене, що то є, дає та молитва заступництва. На це питання власне прозвучало на зібранні аніматорів і чи така молитва є, щось дає? А я говорю, послухайте, мій син проходив військову комісію, коли йому виповнилось 19 років. Він приніс свою медичну картку і в нього було написано категорія М. E. В цій медичній картці є такі рубрики, де вписується про те, хто що осягнув. Не є це можливим, каже лікар, щоб людина хвора, яка має таку медичну картку з такими хворобами, щоб вона стільки могла осягнути за цей час це є така Божа опіка, і коли є найтяжче, і коли, наприклад, мій син лежав після операції, підключений до апаратури, я тоді молилася до Божої матері, навчи мене стояти під Христом. Як мені треба стояти, як треба співстраждати? Спочатку, коли мені здавалося, що ти вже є здорова фізично, ну але що з розумом? Це що.